Григорій Сковорода. Байка. Орел та сорока. Сорока сказала орлові: "Скажи мені, а як ти тобі не набридло кожного дня літати, крутитися на просторних небесних висотах, наче хиляєшся по гвинтованим сходам?" "Я б ніколи не спустився на землю без потреби", мовив орел. "А я б ніколи не вилітала з міста", відповіла сорока. "Якби б я теж був сорокою, я б теж ніколи би не вилітав з міста". Сила. Ті, хто народжені до того, щоб бавитися з вічністю, тому і приємніше жити у гаях, лісах, полях і садках, аніж у місті.